Так, друзі, багато чого приїхало від Kleenex, тому одесити, заходьте в магазин, а клієнти з інших міст будемо чекати ваші замовлення. Тут у нас приїхав V3 Саніт концентрат, далі V3 Бакті, Стронгер, що в нас тут ще є? Фастгаст і Гріль приїхали. Дивіться, V3 Форте десятки, засоби для миття підлоги. Це в нас V3 Саніт 5 літрів, 4 Dirt Foam, Fast Gast в п'ятірках. Знову засоби для миття підлог, вони в нас дуже актуальні. Fast Gast 5, Гастростіл 5, дуже багато п'ятірок. Особливо по Україні в нас їде, тому що це вигідно, клієнти вже про це знають. Гріль, от хто чекав, приходьте або замовляйте. Будемо чекати на ваші повідомлення, а також в гості до нас у місто Одеса.